Програму підтримки українських медичних установ ми продовжуємо разом з нашими постійними партнерами фондом «Надія». Сьогодні до лікарень Богодухова, Харкова, Лозової доставлене високовартісне медичне обладнання непрямого масажу серця, інвалідні візки та медичне обладнання, устаткування і та матеріали.
Фонд Дениса Парамонова уже неоднократно помогают нам с медицинскими расходниками, перчатками, рукавичками. За это огромнейшее спасибо.
Багато переселенців з цим лікарня забезпечення ліками для первої допомоги, для подальшого лікування завдяки благодійним фондам Дениса Парамонова чи Надії. Лікарня забезпечена антибіотиками, знеболювальними, антикоагулянтами, інфузійними терапіями, навіть такими банальними, як системи, шприци, памперси, тому що переселенці часто переселяються, які лежачі після інсультів, після інфарктів, які не можуть себе обслуговувати, тому ми їх приймаємо і лікуємо.